Ця усміхнена дівчина вже місяць працює лікарем сміхом у київській дитячій лікарні «ОХМАТДИТ». За межами медзакладу її називають Наталею, але тут вона лікар Соня. Псевдонім дівчина вигадала сама. Її робочий день починається о сьомій ранку з процесу перевтілення.
У меня утром всегда дилемма, какого цвета выбрать нос. Потому что без носика я для них не тот человек. Они ну, не, не понимают, кто я. То есть они даже иногда напоминают, а у вас носика нет.
В її арсеналі фонендоскоп, щоб виміряти, хто скільки каші з'їв, а ще кульки, щоб робити кумедних тваринок. Наталя Бордзіловська за освітою соцпрацівник та психолог, а ще член організації лікарняних клоунів. Активно займалася волонтерством. Коли запропонували постійну роботу в лікарні, одразу погодилася.
Я пришла, познакомилась с детьми, то есть они неделю целую спрашивали, вы завтра будете, а вы придете. То есть они не могли понимать то, что я буду с ними каждый день.
Одне з основних завдань лікаря Соні – супроводжувати дітей на процедурах, щоб допомогти пережити цей непростий процес.
Я не говорю, это не больно. Я говорю, это будет больно, но это будет вот так, вот, вот так, вот, вот так. Я стараюсь объяснить, чтобы мы спокойно пошли на процедуру. Это самое важное.
Соня нам очень сильно в этом плане помогает. Она их собирает, она с ними проводит всякие занятия, рисует, и на улицу ходит, и песни поют, и мультфильмы смотрят, и зарядкой занимаются. Плюс, ну, дети чувствуют тепло.
Створити в ОХМАТДИТі штатну посаду лікарняного клоуна вдалося завдяки марафону сніданку «Здійсни мрію». Ми планували зібрати сто сорок тисяч гривень, а в результаті на рахунок благодійного фонду «Крона» глядачі перерахували чверть мільйона.
Ми почали шукати людину, яка би погодилась постійно працювати в лікарні, стати членом медичної команди. Нам дуже пощастило, що у нас так швидко знайшлась людина, яка змогла і погодилась, яка підійшла по всіх наших очікуваннях.
Поки що знайшли лише одного такого лікаря. Сподіваємося, другий сміх з'явиться незабаром. До речі, практика роботи медичних клоунів популярна в усьому світі. Одним із перших у цій професії вважають американського лікаря Патча Адамса. Він почав працювати ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих. А на сьогодні професія лікарняного клоуна поширена і в Австралії, Великій Британії, Канаді, Ізраїлі та багатьох інших країнах світу. Є волонтерський рух медичних клоунів і в Україні.
І у нас у гостях арт-терапевт Наталія Бордзіловська. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що погодились взагалі на цю посаду, що вже місяць, я так розумію, ви працюєте з дітками.
Ну, да, десь, десь місяць.
Так? І дякуємо, що відгукнулися і прийшли до нас сьогодні.
І
Дякую за запрошення.
Розкажіть.
у мене перше питання. Наталя, а як лікар, то ви Соня.
Соня.
Розкажіть, чому?
А, тому що, ну, я дуже е, спочатку Потрібен був псевдонім, тому що дітям краще якесь, якесь смішне, може, ім'я, да, коротке.
Коротке. Зрозуміло. Ага.
І Соня, ну, якось так от Соня, не знаю, чому Соня, може, тому що я, я дуже сов люблю, я їх колекціоную, у мене, да, в робочий халат мій весь в
Любите поспати? А, любите сон.
У совах, так, бачимо.
малюнках сов, да. Ну, і Соня якось воно, не знаю, ну, подобається. І так зразу так і називають.
Ну, діти так і називають вас Соня, так?
Можливо, спати любите, я так розумію, що ось о котрій на роботу потрібно виходити?
Але деякі, ну, якщо встигати на вранці, щоб бути на всіх процедурах, які рано вранці проходять, то треба бути о сьомій годині вже на роботі.
О сьомій ранку.
І це для мене просто, ну, я щаслива вранці підніматися.
Угу.
Мені не, не, не важко.
Ну, щасливо, мені здається, і діти вас зустрічають радісно. Як вони вас прийняли, коли до них прийшли? Як оце поч- Розкажіть, поділіться враженнями.
Ну, перший момент це були переживання, тому що у нас вже проєкт, як громадська організація «Лікарняні клоуни» вже чотири роки ми в Україні, але не як волонтери.
Угу.
І діти знають, тому що наші волонтери приходять у лікарні, і є там певний час, певний день, коли вони, ну, приходять і якби з ними спілкуються. Ось, а познайомились, вони, в принципі, не знали, ну, що є.
Так.
Я ж не, я не представляла, що я лікар, клоун, там, доктор сміх. У мене, ну, дітей, дітям це не було.
А як ви з'явилися? Як?
От розкажіть.
Я з'явилась, от сам момент знайомства для мене було дуже так, от як зараз, переживаю другий раз. А, ну, я зайшла, я була повністю от в своєму халаті, і я сказала, що я от хочу бути лікарем. Ну, діти почали мене вчити, що потрібні білі штани, білий халат, що він у тебе розмальований, там носик, лікарі не носять носик. Ну, тобто було таке знайомство, вони більш прийняли роль навчити, як треба. Потім вже зрозуміли, що я з ними проводжу, ну, як сказати, це, мабуть, більш зі сторони видно, в чому моя робота заключається, але, ну, перший день був у мене такий, що я вийшла з лікарні, і я зрозуміла, що мені хочеться просто від, ну, від радості, в мене таке було, ну, все всередині, як сказати, ну, такий спокій, такий, ну, ну, щастя можна це називати. Я зрозуміла, що я, це моє, да, ну, я давно це зрозуміла, але коли ти виходиш, розумієш, чому ж так довго до цього йти, і тут от, ну, маєш ці емоції, і, ну, якби, це, ну, це мої такі емоції були.
Зрозуміло, що це ваше, вам подобається. Круто.
Як реагують на тату діти? Що роблять? Бачили в сюжеті?
Ну, спочатку всі, ой, а хто це тобі розмалював? Ну, тобто, ну, я ж, в мене просто так закінчується десь, ну, халат, да, і покажіть, покажіть.
Халат.
Ну, я не можу все показати, <laughs> якби я показую, наскільки воно можливо, але десь вони малюють мені другу. Тут немає, треба тут.
Ага.
Або наклейки в них дитячі ці є, цікаві, різні з мультиків, і вони мені там можуть на, на нігті <laughs> зробити тату, або тут, ну, якби, да, домальовують.
Тобто активно беруть участь, домальовують те, як вони вважають.
Ну, спитаються і якби роблять всі можливі.
Ви ще зауважили, що до цього от волонтери приходили на певний час, на в деякі дні, а і зараз приходять, а ви штатне вже тепер виходить, як лікар, як лікар сміх, так?
Вони зараз приходять, звичайно. Так, да. Це була,
Тобто, чим відрізняється от саме от волонтерська робота від роботи вже штатної? Я розумію, що у вас є графік, ви працюєте, але з дітьми, мені здається, за графіком працювати неможливо.
м, так, це точно.
Розкажіть от саме цю різницю.
Е, Дивіться, от е, як волонтерська група, вони приходять е, не тільки в Київ, в багатьох інших е, містах, да, лікарнях.
В багатьох лікарнях. Угу.
І вони приходять зробити от казку дітям, подарувати. Не, діти можуть сказати, ну, лікарні, в лік, лікарю, лікарю, батькам вони не можуть сказати, я не хочу, я не буду. Є процедури, які вони виконують, і обов'язково потрібно їх робити.
Угу.
А м, нам можна сказати, ні, не хочу малювати, не хочу там бачити. Нас питаються, чи можна до тебе знайти, зайти. Тобто дитина може сказати ні, може сказати так. Ну, тобто дати їй можливість почу-, ну, себе почувати, ну, важливою, що вона не просто там в стінах лікарні має якийсь, ну, певний блок, що от приходять, вони роблять маленьку казку і дарують це.
Угу.
А це десь п'ятнадцять хвилин може бути, так? Вони до кожного потрібно, щоб зай-, зайшли, з усіма привіталися. І, а в, і більш така в, в ігровій, яркій формі може проводитися, але ж все залежить від кожної дитини. В мене так не виходить.
Угу.
Не, не, не то, що так, трохи другі цілі, тому що кожен день е, ти не можеш бути в, в, там, з самого ранку до обіду, наприклад, до вечора, в, ну, з носиком в, в цьому образі.
Угу.
І основна мета, в чому моя робота полягає, це е, дати можливість, зроз-, ну, якби підсказати і бути поруч з ними на якихось процедурах і е, сказати, да, там буде трошки боляче, але ми з тобою, да, я з ними чесна, я кажу, що так, як воно є, тому, ну, тому що ми з ними поруч, і ми, якщо десь там, е, ну, то я можу розказати один момент, який <laughs> може, м, якби, е, розповість те, що от, м, вообще, взагалі,
Тобто ви чесна з дітьми? Угу.
Давайте.
як це проходить. Наприклад, е, ліки. Діти не люблять, дорослі не завжди п'ють ліки.
Ну, звичайно.
Коли їх там може бути ціле жменя в руці, то їх дуже важко випити. І оце може бути процедура затягнутися півгодини, я не хочу, я не буду. Ну, їх потрібно випити.
Угу.
Так? Е, Я зна-, вже, в принципі, знаю, який період вони п'ють ліка-, е, ліки. Десь я в черзі з ними стояла за ліками, ну, там я так, також буду пити ліки. Або бувають такі моменти, коли ми заграємось разом, і медсестра може покликати випити ліки, і я так, так, всі е, сидимо тихо, зараз швиденько йди випий, дві секунди проходять, вони бігом випивають ліки, при, ну, тобто немає цього, да, про, про, повернутися назад, щоб не було цього, я не буду, ну, воно якось швидко проходить, і, ну, в ігровій формі.
Угу. Щоб повернутися до гри. Соня, скажіть, будь ласка, ну ви сказали, що постійно там вісімнадцять-двадцять дітей знаходяться в вашому відділенні. Про що мріють діти? Які в них мрії?
Мрії, ну, мрії у всіх різні, багато є мрій матеріальних, ну, як діти планшет, де, де хтось, пл-, пл-, да, ну, як, це ж, це ж зрозуміло, хочу айфон, десь почули ж це ж слово айфон, не телефон, айфон, ну, от люблять вони.
Хтось про новий планшет, хтось про нову гру.
Ну, багато, ну, звичайно, хочуть бути здоровими, пошвидше вийти. Я з ними радію, коли вони приходять. Мені лікар сказав, що я післязавтра вже додому. І це, мабуть, єдине місце, де я можу сказати, йди, не повертайся більше. От, от хочеться, у мене була така мрія, я говорю, блін, наверно, немає такої роботи, де ти можеш, там, ну, різні бувають моменти, да, з колегами, і ти вже такий там, уф, а тут ти можеш сказати, все, батьки, я вас тут не чекаю. Все, до побачення, забирайте.
Дякую.
Ну, десь так.
Дякую вам. Я думаю, що будемо про це ще говорити, будемо вас запрошувати. Нагадаю, що після марафону, на який ми з вами, друзі, зібрали гроші, тобто це не, не, не те, що там сніданок зробив, це ви зробили. І ми е, влаштували офіційно тепер штатного лікаря.
Да, дякую.
Е, е, нагадаю, що цей рух існує в Україні, і е, лікарі-клоуни підтримують дітей на волонтерській основі. Я думаю, що, можливо, після нашої ініціативи більше з'явиться людей, які офіційно отримують зарплату і будуть працювати на ці надзвичайно важливі посади лікарем-клоуном. Дякуємо вам.
Ну і сподіваємося, що другий лікар, штатний клоун, так само з'явиться вже незабаром дуже скоро. І я хочу сказати ще, що, напевно, мрія Соні хочеться, щоб постійно збувалась. І діти, не повертайтесь.
Діти до лікарні не повертайтесь, будьте здорові. Наталя Бордзіловська була в нашій студії. Ми продовжимо сніданок.